Прощення. Як навчитися пробачати? Невдоволення і простір для прощення. Коли хтось вас образив, пішов без черги або облив ваш килим, досить легко простити і забути. Але якщо ви стикаєтеся із серйознішою проблемою, якщо ваш друг вас серйозно підвів, ваш партнер завів інтрижку поза спиною, вас несправедливо звільнили з роботи або ви отримали травму через чиюсь недбалість, чи можна тоді простити і забути? Який зміст в прощенні і що ж прощення має на увазі насправді? Прощення потрібне передусім вам самим, а не іншій людині. Це означає, що ви відпускаєте почуття образи, поразки або гніву, що викликали у вас дії іншої людини. Це означає, що ви більше не бажаєте покарання, помсти або компенсації. Прощення не означає, що ви уступаєте своєму образникові, зменшуєте його вчинок, вибачаєте і забуваєте його. Інша людина все ще несе відповідальність за свої дії. Можливо, він не заслуговує на прощення за принесений вам біль, сум і страждання, але ви заслуговуєте на звільнення від негативних почуттів. У житті прощення – це, можна сказати, егоїстичний акт, який приносить велику вигоду тому, хто прощає. Пам'ятайте, що прощення – це процес. Це не перемикач, який ви вмикаєте і все миттєво змінюється. Навіть якщо зараз ви не хочете прощати, ви можете йти до цього. Спочатку визначте, що ви відчуваєте – гнів, образа, розчарування, заздрість або обурення, або все разом. Навіть якщо не хочеться думати про це, дозвольте собі пережити ці емоції і працюйте з ними. Не думайте про те, чому це сталося. Розуміння причин чиєїсь дії може дуже допомогти, але часто ми навіть не уявляємо, чому хтось нам заподіяв біль. Вам не потрібно знати, чому щось сталося, щоб відпустити минуле. Напишіть своєму образникові листа, який можна відправити або не відправити. Опишіть, що не змогли сказати йому про свою реакцію на його дії та як вони вплинули на вас. Закінчивши писати, ви, можливо, зрозумієте, що вам не варто говорити все це йому. Вирішіть, чи хочете ви дати іншій людині можливість щось виправити. Якщо ситуація дозволяє і якщо інша людина вибачається, вирішіть, чи хочете ви, щоб він повернув вам вашу довіру. Коли людина визнає, що вона заподіяла вам шкоду і якось намагається її виправити, це дуже допомагає її простити, хоча не завжди. Мисліть позитивно. Подумайте, наприклад, про людину, яка може допомогти вам та підтримати в складні часи. Якщо направляти свої думки в позитивне русло, то це може зупинити гнів, гіркоту та обурення. Старайтеся сконцентруватися на тому, що у вас в житті йде добре, на тих речах, які роблять вас щасливими, і на тих людях, які вас не підвели.